Пісні вночі, 9 січня. Відійди, сатано, бо ж написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Матвія, 4 розділ, 10 вірш. Протягом 40 днів у пустині наш Господь зрозумів, що володіння землею можна отримати лише через велике страждання. Він ослаб після довгого посту, проте всі подробиці пророцтва були в нього перед очима. Він бачив себе як безмовне ягня перед стрижіями, як вужа, піднятого в пустелі. Пропозиція сатани була спокусою, але після роздумів він побачив, що сатана просить його порушити свою угоду, піти проти Божої волі. Він негайно відповів: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді диявол залишив Господа, не знайшовши ніякої зачіпки. Настільки відданим був Ісус Слову Єгови. Після цього ангели приступили і служили йому.